Damn, B, you blessed up.
Економіка штату Арканзас є багатогалузевою та спирається на поєднання сільського господарства, промисловості й сфери послуг. Важливу роль відіграє обробна промисловість, насамперед харчова, переробка м'яса, птиці та рису, а також деревообробна і паперова галузі завдяки значним лісовим ресурсам. У штаті розвинена добувна промисловість, видобувають природний газ, боксити та інші корисні копалини. Арканзас також відомий родовищами алмазів. Сільське господарство залишається основою економіки. Вирощують рис, сою, бавовну, кукурудзу. Розвинене птахівництво. Велику частку доходів забезпечує сфера послуг і великий бізнес. Символами штату є яблуневий цвіт, пересмішник, білохвостий олень, алмаз, річка Арканзас. Також штат називають природним штатом.